Чому ваша собака гавкає до людей, які до вас звертаються? Вона що, боїться їх? Це не так, тому що якщо собака боїться людей, вона оминатиме їх за кілометр. А гавкає вона тому, що вона від них бачить загрозу по відношенню до вас в першу чергу. Чому? Тому що коли собака, живучи з вами, вистроює відносини вона сильний, а ви слабкий, то вона починає слабкого власника захищати від інших небезпечних істот. Тому, якщо ви робите такі речі з собакою, загибаєте пальці, дозволяєте ставити лапи, кусати, гавкати, ричати навіть в ігровій формі, якщо ви перетягуєте з собакою іграшки, а це є конкуренція, якщо ви використовуєте часто дресуру, сидіти, лежати поруч до мене, ще й за смаколик емоційно хвалячи собаку, то, на жаль, всі ці дії створюють вас як слабкого лідера. Замість того, щоб собака спілкувалася з іншими учасниками, гралися, вона починає оберігати вас, працювати на вас і відганяти, стресувати інших учасників соціума, небезпечних, як вона сама вважає. Що ж тоді робити? Станьте для собаки сильним лідером, якого захищати не буде собака. А що це значить? Це значить створення особистих кордонів і зрозумілих правил. Друге – створення команди «Ні». Третє – іграшки, дресура і похвала. Знайтеся, як це впливає на поведінку. Четверте – спокійний ви, спокійна собака. І п'яте – дати собаці те, що робить її по-справжньому щасливою. Щоб виправити всі проблеми, які є, це розмова на цілу книгу, а не на 2 хвилини.